Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Одна з моїх колекцій – це брошки. Брошки різних років, різного дизайну. В попередньому, одному з попередніх відео я показувала, як я зберігаю мої колекції. Був варіант зберігання – це планшет. Планшет обтянутий синім бархатом, і на ньому розташовані мої брошки. Розміщується цей планшет на стіні. От було зроблено відео, і одна з моїх глядачів-підписниць зацікавилася, як я придбала ці брошки, їх історія, може мені щось відомо, виробник. І дійсно я відібрала декілька з них, зараз буду згадувати і орієнтуватися, звідкиля вони в мене взялися. Тож, приступаємо. Почнемо з цих двох красунь. Контрастний колір, зелено-синій. Я вважаю, що синій – це пластмаса, пластик. Виглядають вони як скляні. Перша – це гвоздіка, друга мені нагадує тюльпан. Застібка класична для періоду ще минулого століття. Тобто я можу припустити, що вони виготовлені, може, сімдесяті-вісімдесяті роки двадцятого століття. Це, можливо, метал, покрашений в зелений колір. Купувала я їх парно на аукціоні. Привабили вони мене своїм кольором, контрастністю. Я їх ще не вигулювала, поки вони виконують роль частини моєї колекції.
Наступна брошка – це виріб купувала моя донька, бренд Oriflame, блакитні камінці, скань, дуже ніжна та тендітна брошка. Вона сучасна. З зворотнього боку має такий вигляд. Була в носкі, зараз знаходиться у мене в колекції. Наступна брошка – це теж вісімдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Ми бачимо троянду відкриту та декілька бубочок з бірюзовими вставками. Дійсно, це не натуральна бірюза, а імітація. Бачимо скань, метал твердий на дотик, брошка виконана, як на мене, так дуже-дуже ретельно. З зворотнього боку проста така собі застібка, придбана мною на аукціоні. І остання на сьогодні брошка. Це брошка теж сімдесятих років, вона авторська. Що мені відомо про автора, торгівельна марка чи прізвище автора я не знаю. Це отак може бути. Читаємо. Унліх. Це майстриня з Німеччини, яка виконувала, робила унікальні вироби. Що про це пишуть в інтернеті, що немає двох однакових брошок. У мене таких виробів декілька, тож в наступних випусках будемо знайомитися з іншими частинами моєї колекції. Застібка теж проста, крюк.
Тож насолоджуємося красою. Дякую за увагу і до побачення.